2,5 тисячі за опалення. Такий рахунок житель Кривого Рогу Віктор отримав від постачальника Криворізька теплоцентраль. Рахунок за січень надійшов 16 листопада. Чоловік каже, у своєму будинку живе 21 рік. Централізованого опалення тут ніколи не було.
Я звернувся до Криворізької теплоцентралі на вказаний телефон, який тут є, Порожняк Тетяна Михайлівна. Договірний відділ вони мені порекомендували, перезвонив, на що мені була відповідь: ви зобов'язані заплатити цю суму, яка вам надійшла. Я їм доповів, що в мене немає централізованого отоплення, в мене автономне отоплення. Вони мені сказали, що ви зобов'язані заплатити цю суму.
Ніхто з сусідів по цій вулиці централізованого опалення також не має. Віктор каже, він обігріває будинок за допомогою твердопаливного котла. Сусіди користуються газовим котлом.
Мені вистачає дві закладки на день. Вранці і вечором я закладку зробив, і в мене тепле приміщення. Оцей бак з гарячою водою, насос розподіляє воду по всьому зданню.
67 років, живу 21 рік. До мене тут опалення центрального не було. Ми опалюємо хату газом. Якщо напруги немає, то і опалення немає. Раніше тут у мене було опалення з тої сторони, стояла плитка. Ну, витяжка з тої сторони, а це як купив я, придбав гроші, купив котел.
У Криворізькій теплоцентралі коментувати ситуацію на камеру відмовилися. Алісія Данелія, радник з юридичних питань компанії теплопостачальника, у телефонній розмові повідомила, що під час воєнного стану не розголошуватимуть інформацію про діяльність підприємства критичної інфраструктури. Юрист Іван Карнаух говорить, що у цій ситуації лист швидше несе інформаційний характер, адже компанія не подавала до суду. Тому радить людям звернутися до компанії теплопостачальника та вимагати лист роз'яснення щодо правомірності таких нарахувань.
Якщо будинок не приєднано до системи централізованого опалення, то правомірність нарахування таких вона йде поза межами закону. І у споживача послуг, який навіть не є споживачем, оскільки не отримує такі послуги з опалення, в нього не виникає обов'язку зі сплати, якщо йому не доведуть про те, що було укладено або індивідуальний договір, або типовий договір, і фактично надавалася така послуга.
Якщо надійде постанова суду, каже Віктор, то буде оскаржувати її у суді. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.